Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. І в першу чергу хочу вибачитися за свою таку довгу відсутність, але серпень був дуже насичений подіями для мене. Ну, перш за все, дякуючи своїм близьким родичам, мені випала нагода вперше за 10 років поїхати на море, хоча і не на наше ріднесеньке Чорне море. Я була на Балтійському морі, на його польському узбережжі. Дуже мені сподобалося море саме. Дуже багато людей кажуть, що воно холодне, некомфортне, але от я для себе зрозуміла, що по температурі воно якраз для мене таке комфортне. І я купалася, насолоджувалася цим моментом. Далека дорога, звичайно, дорога виснажлива, але от трошечки шматочками такими зняла для вас ту сільську польську місцевість, якою ми проїжджали. Тому що я так щиро насолоджувалася подорожжю і намагалася ввібрати кожну хвилиночку того спокою, того затишку, який мають люди десь там, де немає війни, де немає вибухів, де немає повідомлень про зниклих безвісти, загиблих і так далі. Адже, повернувшись додому, я знову все це знову занурилася, тому що були неприємні новини і в нашому населеному пункті, на жаль. І досі є неприємні новини в тому плані, що люди є зниклі, і ми всі разом чекаємо на те, що ситуація зміниться і вони знайдуться. Але от такий шматочок спокою і моря я відзняла і для вас, і залишу його собі на згадку, і вам для насолоди, сподіваюся. Що мене вразило в цій частині Польщі, так це широколисті гортензії. Вони тут ростуть просто, ну, як у нас з вами, не знаю, що там, смородина, так, звична для нас. А от тут росте широколиста гортензія, так, в кожному дворі. І як ви думаєте, чи ж не привезла я дві гілочки додому, щоб посадити? Звичайно, привезла. Ну, а зараз трошечки моря для вас.
Отак якось непомітно наступив кінець серпня. Сьогодні 31. Чомусь у нас останні кілька днів тепліші, ніж були тиждень чи два тому. Ночі в нас взагалі були холодні, плюс 10, плюс 9. Зараз уже тепліше, комфортніше і вдень спекотніше. Гортензії волотисті зараз просто розкішні. Вони зараз от саме такі, як я їх люблю. Вже вони починають забарвлюватися. Наче щічки в них рум'яніють. Це полярний ведмідь. Цій гортензії вже 6 років. А ця вже зовсім рожевенька стоїть. Багато хто не любить от такі волоті на гортензіях, але мені вони дуже подобаються. Вони наче мережево. Ну і, як на мене, ця гортензія цьогоріч якась інтенсивніше рожева, ніж була минулого року. Можливо, через ті такі холодні ночі, які в нас були останні 2 тижні. Ось яка краса.
Я вважаю, що волотисту гортензію варто мати в саду хоча б за те, що квітує вона вже з початку серпня місяць, і ще ж вона буде радувати красою. Ну, дуже вони вже ж гарні. А тут достигає ожина. Зазвичай вже до кінця серпня її зовсім мало, а цьогоріч вона тільки-тільки починає стигнути. Сорту не пам'ятаю, забула, десь губила. Теж вона вже в мене давненько, але подобається тим, що вона без шипів. Проте, якщо зірвати її не досить стиглою, вона може бути така кислувата. Ну, це на любителя. Але коли зовсім достигне, гарна солодка ягідка. А мої троянди тільки-тільки починають другу хвилю. Деякі ще й не починають, подивіться. Та вже й, напевно, не зацвітуть. Багато от таких є. Щойно-щойно починають закладати пуп'янки. Отак от зараз з трояндами. Леді оф Шалот викидає якраз квіти. Ну, вона постійно квітує, не масово, але квітує, а тут вона вже дуже багато квітів мені хоче запропонувати. От-от зацвітуть. Brilliant Pink, Айсберг розкрила першу квіточку в другій хвилі. Ну і квіточки ще будуть. Якщо протримається тепла погода, то вони всі зацвітуть. Герцогиня Фредеріка ось на бутонах. На цій клумбі троянди виглядають досить таки здоровими. Немає чорних плям на них. Зефейрі. Ну, Зефейрі фактично цвіте постійно. От останні такі квіточки, можна сказати, це з першої хвилі. І от вона знову вже на бутонах.
Попри те, що троянди тут так щільненько ростуть та ще й під виноградом, зазвичай на цій клумбі вони досить такі гарні і здорові, і рідко мають чорну плямістість. Тут от Хайнц Вінклер або Омашу Барбара. Ну от, ось які, як я кажу, молочні бутони. Я сподіваюся, вересень подарує теж тепло, хоча б яке-не-яке, щоб вони встигли проквітувати. Я не пам'ятаю, щоб друга хвиля в мене починалася, ну, з вереснем. Зазвичай це початок серпня, приблизно 10-12 числа, це починалася в нас зазвичай друга хвиля. Ну, цього року, знаєте, як є затримка на старті, то та затримка, вона так і є впродовж сезону. Це Вінчестер Кесидро. <clears throat> Ну, кущ, я вам скажу, вже 1,5 метри. От теж на бутонах. Але люблю цю троянду ще й за те, що вона не стоїть без квітів. Вона так одне відцвітає, вже це я не зрізаю, вже не чіпаю. А інші квіти цвітуть. Ось так вона. Це одна з цих англійок, яка завжди з квіточками. Ну і цьогоріч мені вдалося борошнисту росу побороти на цих трояндах, тому що минулого року і Вінчестер стояла з борошнистою росою. Цьогоріч, слава Богу, все добре. Ну, от є попелиця, але попелиця це її не настільки багато, не критично. Мері Роуз. Бачите, ще буде квітувати. Я сподіваюся, що буде. А тут Summer Song, трошки вона невдало тут росте. Невдало в тому плані, що тут на кінець то почала рости гортензія, і вона її прикриває. Я гортензію планую забрати, а Summer Song залишу ось тут. Дуже я люблю цей колір. От немає в мене іншої троянди саме з таким кольором.
Просто неймовірна. Ну і потребує опори. Бачите, як вона от і згинається. Це попри те, що квіточок же ще ж небагато на ній. Ну, от П'єр де Ронсар. Не думаю, що він процвіте. Не знаю. Дуже ще такі слабенькі пуп'янки. Дуже довго він квітував першу хвилю. Ну, будемо сподіватися. Purple Splash цьогоріч щось не дуже. Тут ще одне моє придбання серпневе. Джек. Цього малючка я знайшла на дорозі. В нього немає частинки задньої лапки. Він був хворенький. В нього було стільки паразитів, що я за все своє життя стільки не бачила. Ну, я це щастя притягла додому. А тепер він мені тягає тапки з порогу і рве <laughs> штани. Отже, Purple Splash. Тільки починає цвісти, але отут троянди, саме на цій частині клумби, дуже швидко підхоплюють чорну плямистість. Я не знаю, в чому причина. І ця, он, бачите, стоїть хвора. І там біля неї Аріфа. І Версилія скинула нижнє листя. І от саме тут в цьому куточку, от я не знаю, що тут таке. Обробляються троянди всі однаково, але саме чомусь от тут завжди страждають. Чи просто це троянди такі, хоча Purple Splash ніколи не скаржилася на якісь хвороби. Це перший рік. Ну і слабенько вона наросла. Як для плетистої троянди, яка вже третій рік, трошечки заслабенько. Сью Хіпкін теж. До речі, тут вона геть от поряд, зовсім поряд. І теж слабенько росте, і, ну, не знаю. Щось я пропускаю тут в цьому квітничку, в цій частині щось я ніяк не можу додивитися і вистежити, що ж воно таке. А от Ані Дюпрей тут же ж поряд. Ну, краса.
Неймовірна краса. Який колір. Красуня. Якраз починає розпускатися. От наша друга хвиля, 31 серпня. Сахара — це з тих троянд, які не перестають квітувати. Попри те, що вона теж підхопила чорну плямистість, ну це в неї щороку в серпні, тільки в нас починаються холодні ночі, вона підхоплює. Але вона не перестає квітувати, їй це зовсім не заважає викидати оті от помаранчеві квіточки. Якраз заходять троянди на другу хвилю. Не всі ще. І я ще так думаю, мені буде чим з вами ділитися. Ось, це одна з моїх улюблених частинок в квітнику. Тут в мене два чіпендейла. Ох, і люблю я цю троянду. Ох, і люблю. Ну як її можна не любити, скажіть? Ну як? Це просто щось неймовірне. Це один кущ. Ну, от дивіться, я вирішила, що раз троянди відквітають так пізно, кінець уже був липня, початок серпня, я вирішила не обрізати їх. Вже не обрізати. Проте, знаєте, я що далі все більше переконую, що не нам керувати рослинами і природою. Подивіться, я її не обрізала, що вона робить? Бачите, скільки пагонів вона мені пускає і тут. Я, звичайно, цей верх обріжу, я не дам їй аж тут квітувати. Я це заберу отак. Але я про те, що якщо має бути та хвиля друга, якщо вона закладена, хай навіть вона й не процвіте, троянда збиралася квітувати, треба було їй просто в цьому допомогти. І трошечки зрізати цей верх. Так не тільки Чіпендейл, так багато троянд, і я вже потім пізніше пішла їх обрізати. От ще одна. Це другий кущ. Навмисно посадила їх два поряд. Хочу тут стіну із гарних троянд. Ах, яка!
Ну, це щось неймовірне. Я вам не можу передати словами. Просто не можу. Тут ще не квітує моя біла красуня, яку ми з вами розпізнавали, і мені стільки варіантів запропонували. Ах, я таки не можу визначитися з назвою. Нехай таки лишається вона білою ароматною незнайомкою поки що. От вона. Коли вона заквітує, складно сказати. Ну і Леонардо да Вінчі вона не припиняє квітувати. Вона викидає квіточки, хоч поодинокій викидає. І теж я її, бачите, ніби не обрізаєш, а вона собі росте. Ну, от так, виходимо тільки на другу хвилю квітування. Ще й не дуже то й показувати є що. Я вже почала підживлювати троянди фосфорно-калійними добривами. Вже частинку підживила. Я беру гранульоване добриво. Я змішую суперфосфат і фосфорно-калійне, безазотне, повністю нульова кількість азоту в ньому. Я змішую ці два добрива. Я вам фото поставлю, саме які добрива я використовую вже другий рік. Ох! Ви знаєте, в чому перевага оцього нашого такого прохолодного серпня? Попри те, що троянди підхоплюють плямистість, але вони довше квітують. От Коко-Локо уже тиждень з цими квіточками. Це ж неймовірно. В червні я їх не встигла побачити, вони так швидко псувалися. А тут вона так повільненько от одну квіточку скинула, іншу тримає. Попри те, що і вдень у нас зараз 30-32, Джек, <laughs> не заважай мені. О. І так, про підживлення вже почала підсипати. Перед тим, коли проводила обробку від шкідників і хвороб, теж додала фосфорно-калійне просто в бак для листового підживлення. Ну і буду поступово підживлювати ще гранульованим добривом все, щоб допомогти їм зміцнитися до зими.
Дякую, що дивитесь, дякую, що дочекалися мене після такої затяжної відпустки і відпочинку. Слава Україні! Слава нашим воїнам, славним захисникам! Ми з вами обов'язково переможемо.